Так, фрешики, всім привіт. Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Заїхала до нас ще одна чергова новинка, це Volkswagen Multivan. От, е, класний, прикольний мультиван, пригнаний з Європи, а саме з Німеччини, в дуже хорошому стані даний автомобіль, в класній комплектації, в крутому кольорі і з хорошим пробігом, і буде за гарною дуже ціною. Принаймні, саме дешевше в Україні це сто відсотків. Е, можете дивитись, моніторити, рівняти. От, і реально буде хороша ціна на цей автомобіль. По автомобілю, що ми маємо, друзі? Е, значить, Multivan е, в комплектації Generation шість е, в цей автомобіль нас має з е, чисто дві тисячі двадцятого року випуску даний у нас автомобіль, не дев'ятнадцятий, там не якийсь це двадцятий рік випуску чистий по техпаспорту у вас цей автомобіль. Е, на повному приводі, цей автомобіль у нас на повному приводі, е, на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, сімиступка, мокра, класна, одна з найнадійніших коробок. От, і що саме головне, двигун, двигун у нас дволітровий дизельний, потужністю сто сорок сім кіловат, сто дев'яносто дев'ять двісті кінських сил має цей автомобіль у нас. От, і що, зараз швиденько вам пробіжуся по комплектаціях завжди, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що він ціленький, гарний. І покажу по слідах по експлуатації. І, до речі, по пробігу. Пробіг в автомобіля у нас сто, сто сорок тисяч, там сто тридцять дев'ять дев'ятсот, сто сорок тисяч пробігу, але цей пробіг, як завжди, є оригінальний у нас, підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала та, та обслуговувалась по регламенту, так що наразі ніяких проблем абсолютно з даним автомобілем немає. Як на мене, реально прикольний авто, автомобіль, того що колір дуже класний, такий він, бачите, я не знаю, чи передає камера, чи не передає, але на сонці він дуже крутий колір. От. Має, має класну комплектацію і що, ціну буде хорошу мати. Так що погнали. По комплектації, що я розказую, що входить в цю комплектацію Generation шість. Отже, е, оптика максимальна, вона топова, е, йде адаптивна, е, матрична з функцією вирізання автомобілю з потоку. Топова максимальна оптика, краще оптики вже бути не може. Далі, диски в нас прикольні також диски ось такі. Розміром у нас вони йдуть сімнадцятим розміром на літній гумі, а гума має двісті п'ятнадцять шістдесят розмір гуми. Так, є. Далі біжимо. Заднє скло, воно все притоноване. Це оригінальна заводська тоніровочка в даному автомобілі. Має автомобіль релінги зверху. Потім, е, ну тут такого більше нічого не може бути. І в салончику, як він виглядає в салончику. Так, вимкнемо запалення. В салончику ось так він виглядає. Бачите, все, що потрібно, все є. Считайте, максим, не, не считайте, я реально тут є максимальна комплектація практично. От, того, що в нас сидіння комбіновані, шкіра з алькантари, дуже круті сидіння, одні з найкращих, того, що алькантарка — це алькантара, повірте мені, аж Шкіра це неприємно і взимку, і літку неприємно. Алькантара це дуже крута, дуже зручні сидіння з підтримкою боковою. Бачите, ось так. Є на дві руки підтримка бокова, що те, що те, що водійське, що пасажирське сидіння. Так, за, мабуть, залізу. Автомобіль сяду. Далі, запуска, до речі, маємо два ключа до автомобіля та пульт на Webasto. Вебасточка оригінальна настановлена. Тут дуже, теж дуже зручна опція. Запущу, щоб ви мали розуміння. І що? Перед вами ось так виглядає все. Е, маємо цифрова панелька приладів перед вами. Це також дуже рідкісна опція. Принаймні на Україну такі комплектації не йдуть з такими панельками. Цифрова панелька приладів, шкіряне мультикермо у нас даного автомобіля з е, клавішами для керування адаптивним круїз-контролем. Маємо адаптивний круїз-контроль, маємо підігрів складання електродзеркал по автомобілю. Оптика працює, бачите, ще раз в автоматичному режимі. Е, далі маємо по додаткових асистентах водію, що я вам покажу, максимальна магнітолка Discovery Pro, тобто максимально краще бути не може, не може, вибачаюсь. Ось тут у нас зверху керування вебасточка, бачите, можна нажати кнопочку і запускається вебаста, вебаста мокре, обігріває і двигун, і салон. По двигуну нагріває масло до сімдесяти градусів і обігріває весь повністю салон на ту температуру, яку ви їй задали з попереднього дня, з вечора. Так, ось ми запустили, вебасточка працює. Так, далі, що ще маємо? Повністю на всіх електричних дверцятах, тобто і бокові, і ліва, і права, і задня електрокришка багажника. Тобто всі повністю електродверцята у нас є в автомобілі. Маємо ось тут старт-стоп відключається, самопаркування, самопарковочка, що він заїжджає, сам паркується. І це керування е, дверцятами автомобіля. Це заблокувати можна в самому механічному режимі їх відключати, а ось це у нас, щоб вони розсувалися. Так, є. Далі тут є підігріви сидінь у нас і керування двохзонним клімат-контролем. Клімат-контроль у нас трьохзонний, це попереду дві зони і позаду ще у нас є одна зона, ось тут зона для пасажирів, де можна керувати клімат-контролем, щоб пасажири собі окремо керували. Так, а маємо ще тут у нас підстаканник і Type-C зарядочки зразу у нас тут йдуть. І ще саме основне по цій магнітолці пробіжимося. Вона максимальна Discovery Pro, повністю вся сенсорна на українській мові по заводу. Вона, в неї в цій магнітолці є навігація, ось так можна включити, запустити собі навігацію маємо. Маємо Android Auto, Apple CarPlay по магнітолці, різні налаштування. І що, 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 і по, пробіжимося ще по допомозі системи водію. Вони тут всі максимальні ці допомоги є, Асистенти допомоги водію, вони максимальні. Того ж у нас лобове з камери асистентів. От, і що входить в цю асистенти допомоги водію? Тобто е, маємо, е, читає знаки, бачите, є е, відстань до попереднього автомобіля, front assist. Якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль реагує замість вас. Адаптивний круїз-контроль є присутній. Далі маємо е, розпізнавання причепа в нас є. Маємо в нас Side Assist, це мертві зони. Ось тут, бачите, е, ось так вони загоряються, показуються мертві зони. Е, маємо ще до того всього по асистентах. Вони тут дублюються, ці асистенти. Маємо виїзд з міської парковки, front assist, side assist і е, адаптивний круїз-контроль. Тобто всі максимально топові асистенти, які тільки можуть бути, вони є присутні в цьому автомобілі. Тобто більше асистентів ніяких не може бути. Це так само в Тігуанах, де б вони були, у Volkswagen всі е, оці асистенти, чотири штуки, вони топові. Більше вже краще бути не може. Так, вроді я пробігся, вам показав, сказав. Е, по дверцятах нажимаєте, бачите, ось дверку, хоп, і вона пішла, відкривається сама автоматично. Відкрилася, пасажири собі вийшли, нажали кнопочку, вона закрилася. Дуже прикольна, зручна опція. Зараз вам покажу більш детально, як вона виглядає позовні. От. Так, є. Ну ось бачите, нажали собі, хоп, вона відкрилася. Дуже ось так класно, зручно. Е, до речі, на рахунок комплектації, вона ось тут прописана, бачите, це комплектація на оцих шильдиках, на підсвіточках тут е, в цьому мультивані. Так що, е, так, така ситуація. Позаду маємо такі самі сидіння повністю, все те саме. Е, от по автомобілю, до речі, є ще столик додатковий, теж дуже зручна опція, додатковий столик, керування третім кліматом, те, що я вам казав, для задніх пасажирів. Е, дуже зручні ось ці сітки такі, ось, бачите, доставити на вікна. Цю сіточку можна знімати, можна ставити, від сонця вона дуже класно захищає, одна там тоніровка вас так не захистить. Маємо, маємо зарядочки для зручності для пасажирів Type-C вже. І ще є що до цієї комплектації. Входить задня оптика також топова максимальна. Є фаркопчик у нас, фор моушен і електрокришка багажника у нас. Оп, нажали, і ось так відкривається електрокришка заднього багажника у нас. Відкрилися собі, для зручності зробили, положили. Шторка є, типу, все повністю по комплекту, що мало бути, все є присутнє. Так що ось така ситуація по даному автомобілю по комплектації. Зараз зробимо заміри лакофарбового покриття, щоб ви мали зрозуміння, що з ним є все добре. От, і, в принципі, по слідах по експлуатації. Так, отже, по, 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 по лакофарбовому покриттю, по правій стороні сто вісімнадцять крило, сто дев'ять, дверка у нас сто п'ять, сто два, Розсувна дверка сто вісімнадцять, сто один, крило заднє праве сто вісімнадцять, сто двадцять вісім, поверху крило у нас сто шістнадцять, задня кришка багажника сто шість, ще раз кришка багажника сто сім, поверху кришка багажника у нас сто одинадцять, ліва сторона крило у нас сто шістнадцять, поверху у нас сто дванадцять, сто чотирнадцять, сто десять, розсувні дверка сто десять має, сто дев'ять, поверху сто дванадцять, водійська дверка сто десять, дев'яносто вісім, сто один, понизу дев'яносто сім і вісім, крило ліве сто шістнадцять, ще раз сто двадцять, сто двадцять один, капот у нас сто дванадцять, сто дев'ятнадцять і поверху криша, а що там показує? сто тридцять п'ять маємо. Так що, бачите, автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких там підкрасів, замін, е, якихось там деталей чи ще чогось. Все по оригіналу, який виїхав з заводу, такий є на сьогоднішній день. Е, Двигун прикольно працює, все добре, ніяких лишніх звуків не треба, на холодну завели, все чітко, гарно працює. Двигун вже сто сорок сім оцей кіловат на двісті коней, на одну турбіну, не на дві турбіни, на одну турбінку цей двигун у нас. І дуже класно працюють вони, тихесенько, гарно, від сто сорок, від сто попередній моделі відрізняється. Ось так він працює. Гарно, все класно, ніяких моментів немає у нас по цій ситуації, по двигуну. Чуєте самі, як воно все працює. От, так що е, така ситуація. І по е, слідах по експлуатації, по стану автомобілю, ну, він дуже гарний. Німецька машинка, пройшла сто сорок тисяч пробіг, вона реально дуже гарний стан має, просто мінімальні сліди по експлуатації. Трішки є по передньому бамперу, якісь там дрібних-дрібних сколиків, зовсім дрібних, їх практично і не видно. Бачите, так, якщо пройтися, бампера всі на місці, по зазорах, ніхто їх не знімав, не фарбував, нічого не робив абсолютно е, з цими бамперами. Е, оптика, оптика і капотик ідеальні, трошки вища машина, то менше сколів вона бере от від легкової, так що тут все добре по оптиці, по передньому капоті. Ну і так по кругу, якщо обійти автомобіля, теж все є добре, ніяких пошкоджень, притертостей, подряпин немає глибоких, типу там, що треба фарбувати чи щось там вам робити, і не глибоких також немає. Е, вм'ятин по кузову теж немає, задній бампер, зад автомобіля також виглядає добре. По задньому бампері я також не бачу ніяких моментів, чи там пошкоджень, чи ще чогось, все є в гарному дуже стані. Ну і ліва сторона, вона аналогічна, бачите самі на камері, що, ну, типу, нічого я абсолютно тут не бачу, все заводські, всі бронеплівочки, всі на місці, всі поклеєні, так що, ну, реально хороша, гарна е- машинка, як то кажуть.
От. І по салончику, ну по салону тут також, також нема до чого, як то кажуть, придертися. Гляньте, тут все по ідеалу. Де карта не подерта, не поцарапана, з сидіннями все норм, нічого абсолютно з цими сидіннями немає. Такого там, знаєте, що там щось е, порвато, притерто, чи хтось палив, чи десь полопало щось, чи ну ще щось, нема тут також такого. От, панелька, торпеда перед вами, кермо е, в хорошому стані, також без потертостей, без нічого, абсолютно, в дуже гарному стані кермо, КППшечка, е, переднє сидіння пасажира, торпеда, загалом пластик, педальки, ось так все бачите, е, ковролін ось тут, ну, типу, де ногу ставлю, гляньте, все в якому гарному стані. От прям ніде нічого не подерто, не поломано, не порвато, все працює чітко, справно, коректно, ну, реально гарний автомобіль. Так, ще раз бокову дверку вам відкриваю. По порожиках дивимося, що саме більше, де люди залазили в автомобіль. Також все добре. Гляньте, пластик як новий, трішки на металевій накладці видно слідів по експлуатації. А так по пластичку, гляньте, все чистенько, гарно. Ну, супер гарний стан, дуже, дуже гарний стан. По сидіннях нюансів немає, не знаю, чи вам покажу, чи не покажу всі сидіння, отак постараюся все показати, але я вже дивився, тут нюансів немає з салончиком, повністю дуже гарний стан салона. Ось так до стелі також без питань, ніде не грязно, не порвато, не подерто. Ну, типу, акуратний, реально акуратний, дуже якийсь водій їздив, що все чітко, гарно. Бо буває, що тут якісь там сім'ю, дітей возять, ще щось, роздеруть ту машину, як не знаю що. Тут все реально в дуже гарному стані. Так, є, з цієї сторони вам показав. Зараз вам покажу ще багажне відділення, так швиденько оком, хоча тут я вже вам показував, тут все добре. Так, трішки є по знову металевих накладочках, оцих такі, типу, паутинка така по пластику, гляньте, в якому стані пластик. Ну, блін, реально все супер. Сидіння також не порвато, ніде нічого не потерто. Ну, все вам стараюсь показати на камері, щоб ви мали розуміння, що з цим автомобілем все є дуже-дуже добре. Ось так. О, бачите. І кришечка багажника, отак пластик виглядає, також вона часом дереться, дуже часто. Тут все норм. Так, є, показав. І по правій стороні ще зараз відкрию бокову дверку. Отак поріг знов вам показую. Ось тут підлога в гарному стані, ковролін, гляньте, ну все чітко, просто. Чистенько, гарно, в автомобілі не палили, приємно пахне. Хто знає, як пахне Volkswagen, той зразу зрозуміє новий. Підложка. Ну, типу, реально, хороший, дуже хороший автомобіль. Карта права у нас ось так виглядає. Пороги, бардачок, торпеда ще раз загалом з цієї сторони всього ракурсу, сидіння, стеля. Ой.
Так. Чик-чик, бачите. Ну, типу, реально дуже класний, тверда п'ятірка. Ну, тут, якби я не знав, що сто сорок тисяч пробігу, я б навіть і не сказав би, що сто сорок тисяч пробігу даного автомобіля, то, того, що ну, такий реально хороший збережений стан. І що, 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 і що саме головне, то ціна питання тепер. Ціна питання на віддачу, друзі, буде цього автомобіля в районі шістдесяти чотирьох тисяч. Тобто двадцятий рік Multivan, комплектація Generation six, повноприводний, буде, значить, шістдесят чотири тисячі на віддачу з пробігом сто сорок. Так що, хто собі шукає таку автівку в повному приводі, це буде саме дешева в рестайлінгу мультиванчик на, на Україні. Так що звертайтеся, заїжджайте до нас на тест-драйв. У нас є опція доставочки автомобіля, можемо без проблем вам цей автомобіль доставити до вас у місто. От, це не є якась проблема, того що ми відповідаємо за всі свої автомобілі, що вони в хорошому, класному стані. Якщо потрібні комусь якісь там перевірки, діагностики чи історії від офіційних дилерів, також, будь ласка, пишіть, дзвоніть, все вам надамо. О, дамо максимум інформації, щоб ви зрозуміли, що автомобіль дійсно е, вартує вашої уваги. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.